Вітаю! Знову SWE, знову Вовка небритий, знову вихідні. Так, знову вихідні, знову будиночок на дереві. Знову буду понеділок втомлений. Ну нічого, це приємна втома. Що змінилося? Змінилося перше. Замінив шпильки. Затискачі, оці ці шпильки змінив на, були в мене тут 12, поставив 18 шпильки. Зверху теж додав. Ну, я їх якби не змінив, я їх додав. Вони вон задубльовані. Так, зверху теж видно. Змінив їх. Так, добре. Далі. Що ще змінилося? Ну, от зараз піднімемося трошки нагору. Вибачайте, в камеру не буду дивитися, бо піднімаюся нагору. Так, що у нас тут? Так, щоб вже більш внятно було зрозуміло. Спробую показати таким чином. Отак у нас ми гілочку залишили, це жива гілка. Оце жива гілка. Ми її залишили, ми її не обрізали, там на ній є живі гілочки, ми її як в віконце випустимо. Тут у нас буде вікно. Тут у нас буде вузенька дверка, тут у нас буде просто між стропилками, просто якби стіночка. Ну, тут ще не працював, а так, щоб зрозуміти, що відбувається. А, бруси підняв. Це бруси 50 на 150 для зв'язування, ось сюди оця верхня ув'язка. І на цю верхню ув'язку у мене вже буде, тут я навмисно так виставив, тут у мене вже буде опорна стропила йти наверх, о, туди до дерева, і буду таким чином це все діло фіксувати. Ну, це вже, напевно, на наступні вихідні. Якщо буде гарна погода, якщо буде більш-менш все тихо, мирно, то буде далі продовження на каналі SWE будиночок на дереві. І не забуваємо сонячні панельки, інвертори, акумулятори, високовольтні, низьковольтні, які завгодно. Хоч контейнер цілий. 1 МВт, 2 МВт, та без проблем. Все зробимо, все можемо, все вміємо. Єдине, що трошки, як завжди в усіх, трошки напряг з людьми, особливо з кваліфікованими людьми. Це саме головне, бо ми некваліфікованих не тримаємо. А так, всім до робочого понеділка. Буде завтра новий звіт. Завтра буде нова зікеровська батарея розбиратися у нас. Буде у нас завтра огляд на мерседесовську батарею. Ми її підключаємо, тестуємо, вже ганяємо повним ходом, бо трошки затрималася. Ну і початок парочки монтажів, ну там такі невеликі, немаленькі і багато чого ще в процесі. Тому слідкуйте. Всім гарного дня!